Звичайно, що я синові хотіла кращої долі, тим більше, що йому весь час траплялися жінки, які тільки хотіли ним скористатися. Ще не встигне пройти якогось місяця в стосунках, як же від нього хочуть телефонів, парфумів і поїздок за кордон. Та чекайте, вийдете заміж, і тоді буде вам все. А то отак покористуються і далі йдуть до іншого те саме випрошувати. Сину, що ти такий у мене наївний? Наче справу свою маєш, в людях розбираєшся, а тут як справа з жінками, то ти нічого не розумієш, і одна ліпша за іншу. Син мене слухав і більше з такими дівчатами не спілкувався. Де ж я знала, що попаду на таку актрису, яка всіх обкрутить? Дивлюся, що син ходить останнім часом дуже щасливий, і я його почала випитувати. То він мені й зізнався, що познайомився з гарною жінкою, яка не хоче його грошей. Я тільки скривилася. Хто не хоче грошей? Мамо, вона сама заробляє на себе і дітей. Що, вона з дітьми? Вже можеш не продовжувати, бо ти попав на таку професіоналку, що всі твої попередні прохачки – то квіточки. Ця буде тримати лице до того моменту, поки не буде на пальці обручки. Син пішов від мене сумний, а я вже знала, що він так просто телефоном чи прикрасами не відбудеться. Ця його таки вхопить у свої руки. І всі мої побоювання справдилися. Він запропонував їй переїхати до нього жити, а вона йому на те відповіла: «Олеже, або я приходжу до твоєї хати як дружина, або не приходжу взагалі. З мене досить знайомити чоловіків з дядьками, які потім від них відмахуються та вимагають, аби я їх віддала батькам». Син мені це пояснював як аргумент, чому він подав з нею заяву. Ти геть не при собі, двоє дітей і вона в твоїй квартирі? Це ж треба на них тільки й робити, і це ще не знати, чи вона захоче дітей від тебе, бо вона вже не така наївна жінка, яка думає, що з дітьми легко. От спитай її, чи вона хоче дитину від тебе, і будеш точно знати, що вона тільки хоче прилаштуватися зручно у тебе на шиї. Син не приходив кілька днів, і я розуміла, що я виявилася правою. Дітей та жінка не хоче. Я тоді вирішила походити за нею та подивитися, яка вона збоку, коли її ніхто не бачить. Я її бачила лише на фото, як і вона мене, бо я не наміряна з усякими знайомитися. Покрутилася я у неї біля роботи, а вона ж не якась там професорка, а робить манікюр в салоні. Там попиляла і пішла за синами в садок, далі в магазин і додому.
Так продовжувалося кілька днів, і мені стало нудно за нею спостерігати. А далі я вирішила перевірити, як вона влаштувалася на шиї у мого сина, і прийняла запрошення на обід в неділю. Все було наче добре. Видно, що діти є, але без того безладу під ногами. Обід був смачний, і вона мило усміхалася. Ще б не бути щасливою, якщо так добре прилаштувалася. То коли ви надумаєте про мого онука? Спитала я її прямо, раз син не каже нічого. Як тільки це трапиться, ви будете перші, хто про це дізнається, каже мені. О, щиро дякую. Я от не знаю, як вже більше синові на неї очі відкрити, адже всі факти на лице, тільки вона те все прикриває майстерною грою про гарну господиню і турботливу матір. Як мені вивести її на чисту воду, щоб раз і назавжди, бо син просто світиться від щастя, а її діти пориваються мене називати бабуся. Думаю, вона хоче дочекатися, аби її діти виросли, і син переписав на них і бізнес, і все майно, а тоді вона його вже із хати випре. Ось такий у неї план. Але я одне переживаю, що можу не побачити цього і не зможу допомогти синочкові. Що мені робити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.